Так, друзі, всім привіт! В нас в наявності є три Шкоди Октавії. Це 18 рік, 18 майже 19 рік і 17 рік, майже 18 рік. Всі вони двохлітрові на автоматі, всі вони не фарбовані, з рідними пробігами. Це 260 тисяч, 220 і 250 тисяч. Вони на топових фарах ледовських, передніх, задніх, на безключовому та на дистроніку. Ось такі салони. Перейдемо до наступної. Ця в нас з дистроніком іде і з підігрівом руля. Ось достаю ключик. Ось. Тут у нас комплектація Клевер з таким салоном. Є дистронік, є підігрів руля. Більш детально за телефоном можете питати. І ще ось така Шкода теж на ледовських фарах, на безключовому, на такому самому салончику. 256 тисяч пробігу. Руль, підігріви сидінь, все як наші люди люблять. Всі машини повністю підготовлені і відхімчищені. І вже з сертифікатом. Тому телефонуйте 097 9 222 649. Звати мене Ваня, знаходжуся у місті Вінниця.